Вітаю! Ви на каналі Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок! Сьогодні поговоримо про гасло, яке стало символом нескореності українського народу. Цими словами вітаються, завершують офіційні й неофіційні виступи. Це офіційне вітання у Збройних силах та Нацполіції. Президент чи звичайний школяр, військовий чи вчитель, лікар чи інженер – будь-хто. Сьогодні усі в Україні і не тільки використовують гасло «Слава Україні! Героям слава!» Звідки воно? Як народилося? Які варіації має? Чому для одних ці слова є всього лишень ознакою вищості, а для інших тільки вони варті бути останніми в передсмертному подиху, коли життя віддаєш за Україну? Розбираємося разом. Російська пропаганда постійно стверджує, що це гасло – спадщина бандерівців. Але це неправда, адже виникло воно раніше за бандерівський рух. Перші приклади поєднання слів «слава» та «Україна» датуються серединою XIX століття. Так, у вірші Тараса Шевченка до Основ'яненка, опублікованому у першому кобзарі 1840 року, є такі рядки. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люде, наша слава, слава України! Бачимо, у вірші вислів має дещо змінену форму. Гасло «Слава Україні» саме в такій формі, яку ми чуємо зараз, на думку історика і пластуна Юрія Юзича, використовувалось ще в середовищі Харківської студентської громади у кінці XIX століття. У відповідь на цей вислів промовляли «По всій землі слава!». Загальнопоширеним гасло стало з початком революційних подій у 1917 році. Тоді на мітингах та у виступах набули популярності різноманітні вигуки із словом «слава». Слава Центральній Раді, слава українському війську, слава українській демократії та інші подібні варіанти, зокрема і «Слава Україні». Відповідали на них зазвичай просто «Слава! Слава! Слава!». За спогадами військового письменника, громадського діяча Юрія Горліс-Горського, холодноярці віталися «Слава Україні!», а відповідали «Україні слава!».
Цей вислів в різних інтерпретаціях з'являється в багатьох військових формуваннях. Гасло та вітання «Слава Україні! Козакам слава!» в часи УНР використовували чорні запорожці. Сердюки війська Скоропадського вигукували «Слава Україні!», а відповіддю була «Гетьману слава!». Повне вітання «Слава Україні! Героям слава!» з'явилося в другій половині 20-х років ХХ століття в легії українських націоналістів. Пізніше це вітання уподобали в бандерівській групі Організації українських націоналістів. А надзвичайно поширеним стало у бійців Української повстанської армії, яка діяла на території західноукраїнських областей у 1942-1960 роках. Після придушення збройного спротиву ОУН-УПА в СРСР гасло було забороненим на довгі роки. Відродження гасла припало на кінець 80-х і початок 90-х років ХХ століття. «Слава Україні! Героям слава!» залунало на мітингах і протестах за незалежність України на Галичині, Закарпатті, під час революції на граніті в Києві, куди з'їхалися з усієї України. Тоді ж гасло доповнили вирази «Слава нації! Смерть ворогам! І Україна понад усе». Зараз це гасло асоціюється з Помаранчевою революцією, Революцією Гідності та війною Росії з Україною. Воно стало атрибутом політичного та публічного життя. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну «Слава Україні!» стали широко використовувати діячі та політики з-за кордону, щоб продемонструвати свою підтримку та прихильність до України. Українці побачили жахливе відео, як нашого воїна розстрілюють після слів «Слава Україні!». На жаль, це не вперше в історії. Скільки їх в минулому і в сьогоденні тих героїв, які віддали своє життя з останніми словами «Слава Україні!». Всотавши в себе стільки подій української історії, «Слава Україні!» стало частиною нашої ідентичності, нескореності. Кожного разу, промовляючи ці слова, ми вшановуємо нашу батьківщину і кожного героя, який боровся і продовжує боротьбу за незалежність України. Слава Україні!